6 березня у Полтаві попрощалися з двома захисниками, які віддали життя за незалежність України. Панахида за померлими військовослужбовцями пройшла у Свято-Успенському соборі. 48-річний солдат Олександр Нагоренський жив у Полтаві, працював архітектором. 7 лютого цього року він потрапив по мобілізації до лав ЗСУ. Служив на посаді оператора відділення безпілотних авіаційних комплексів. 1 березня він помер в центральній міській лікарні Кропивницького, за словами його двоюрідної сестри Наталії Горіної, від пневмонії.
Він був обмежено годним, але коли його забрали, і він казав, що я буду чесно служити і виконувати все, що мені доручить моя батьківщина. Він не був учасником бойових дій, він був у учебці, в нього було дуже слабке здоров'я. Він такий був тендітний, інтелігентна людина з невеликими ручками, тоненькими пальчиками. Він був художником, архітектором. Він зроду не думав, що йому доведеться воювати.
В останню путь родичі та близькі провели цього дня і 25-річного Владислава Бикова. Військовий був родом з Донецької області, жив у Полтаві. Пішов служити за контрактом ще у 2021 році, мав звання молодший сержант. Працював оператором відділення радіоелектронної розвідки. 26 лютого цього року боєць загинув під Волновахою.
Он был очень хорошим человеком, помогал всем. Когда он ездил на передок, близко, он вывозил раненых бойцов. Он хотел служить, он хотел воевать.
Поховали обох захисників на Затуринському кладовищі на Алеї Героїв.